Про смаки не сперечаються, а про гастрономічні тим більше. Дивлячись на те, як і що людина їсть, можна навіть описати її соціальний і психологічний портрет. На вибір страв впливають різні фактори: стан здоров'я, наявність часу, власна фантазія та просте бажання відчути нові враження. І хоч їжа лишається найпростішим способом отримання задоволення, людей, незалежно від статків та займаних посад, не завжди тягне на щось вишукане. Ось ми й вирішили дізнатися, а що полюбляли українські президенти. Якщо буде цікаво, то в кінці відео дамо посилання на схоже наше відео «Топ страв світових диктаторів». Це канал «Історія на тарілці». Підписуйтеся, ставте лайк, а ми починаємо. Леонід Кравчук. Про улюблену їжу першого українського президента відомо вкрай мало. Проте в одному з давніх інтерв'ю він розповів, що найбільше полюбляє свої власні страви, особливо вареники з підсоленим сиром. Оскільки вареники я люблю по своєму власному рецепту, то там дуже багато факторів, що перетворюють їх на ідеальну закуску, казав Кравчук. Любив Леонід Макарович також і голубці, а також фаршировану рибу. Взагалі, судячи з того, що нам вдалося знайти, людина готувати любила та вміла. Питання якості продуктів були для нього доволі важливими. Та й голод його сім'я пережила. Тому цінувати їжу, скоріше за все, він навчився з дитинства. У 1946 році ми з мамою пережили голод. Пам'ятаю, як вона щодня посилала мене на поле, просила виколупати з колоска зернятко і принести, щоб дізнатися, дозріло воно чи ні. І коли пшениця дозріла, ми ножицями зрізали кілька колосків, очистили їх та зварили суп. А одного разу мама на день народження принесла мені загорнуту в хустку халву, грам 50, не більше. Так ось, смак цієї халви соняшникового насіння пам'ятаю досі, розповідав Кравчук одному з українських журналістів. Леонід Кучма. Судячи з набору улюблених страв другого президента України, Леонід Кучма любить просту їжу. Та й випити мастак. Одного разу він зізнався журналістам у любові до запеченої риби з майонезом по-президентськи. Не менш любить пиріжки з маком і курагою, чорний хліб із салом і, звісно ж, охолоджену горілку. Кучмі українська кухня близька, але й кавказька до душі. Із задоволенням згадував він сациві, і люля-кебаб, та хінкалі, хачапурі та плов. За часів Кучми інтернет був, дуже маленьким, тому більше інформації знайти, на жаль, не вдалося. Віктор Ющенко. Третій український президент Віктор Ющенко харчувався досить патріотично. Колись він зізнався, що найбільше полюбляє традиційну українську кухню – борщі, гречану кашу, козацький куліш. До того ж сам готувати полюбляє.
В одному з інтерв'ю за часів президентства розповідав, що для родини на відпочинку міг приготувати і рибну юшку, і овочеве рагу, і козацький куліш. На думку Віктора Андрійовича, іноді найсмачнішою стравою може стати навіть горнятко свіжого молока із запашним ще гарячим хлібом і медом. Враховуючи особливу любов Ющенка до бджіл, було б дивно, аби до числа своїх гастрономічних пристрастей він не включив мед. А ще журналісти декілька разів бачили його в японських ресторанах. Так що, окрім виключно українських страв, Ющенко любить і щось більш екзотичне. Віктор Янукович. Бідність у дитинстві та в'язниця особливим чином вплинули на президента втікача. Максим Тонконогов, кухар, який готував Віктору Януковичу фактично до його останніх часів втечі з України і складав йому меню, розповідав у ЗМІ, що у Януковича був досить специфічний смак. Якщо котлети, то, наприклад, з кабана. Якщо й щуки, то з червоною ікрою. Більшість продуктів вирощували у Межигір'ї. Там були молочна кухня, теплиця і ферма. Те, чого не вистачало до столу, замовляли у перевірених покупців на Володимирському ринку. Продукти проходили лабораторію та дегустаторів. Кровожерливий президент боявся замаху. У Межигір'ї також діяла унікальна система подачі їжі від кухні до столу Януковича. Спочатку кухар на візок викладав приготовані страви, а далі їжа доставлялася спеціальним підземним тунелем. Маршрут пролягав від кухні до хонки, де обідав Янукович. Кухар Тонконогов згадував, що колись на 9 травня Віктор Федорович запросив у Межигір'я гостей і готував для них шурпу, а висновки робіть самі. Людмила Янукович казала, що батя, як вона його називала,
Говорю, батя, я стараюсь.
обожнює вареники з маком і вишнями. До улюблених страв Януковича, також, за словами його дружини, відносяться борщ, юшка з судака, запечена фарширована риба, голубці та холодець. Петро Порошенко. Виявляється, що п'ятий президент України зовсім не перебірливий у їжі. Дружина колишнього очільника країни Марина в одному з інтерв'ю колись зізналась, що Петро Олексійович дуже полюбляє домашні котлети з гречкою. Про невибагливість Порошенка в їжі ЗМІ писали не раз. За часів його президентства для нього готували кухарі Державного управління справами. Їжу перед подачею перевіряли у лабораторії санепідемстанції ДУС. Раптом що. Солянки, борщі та котлети з гречкою дійсно часто були у його раціоні. Одного разу в інтерв'ю Порошенко розхвалив кулінарні таланти своєї дружини Марини, сказавши, що готує вона дуже смачно. Але якими ж стравами, окрім гречки та котлет, його частують вдома, вирішив залишити у таємниці. А ось сама Марина казала наступне: щодня в нас вдома українська кухня. Ми не відходимо від цього правила, тому що вона для нас звична, найсмачніша, універсальна, доступна, завжди актуальна і ніколи не набридає. А як же цукерки Рошен? Якщо вірити Марині Порошенко, то ці ласощі екс-президент їсть постійно.
Володимир Зеленський. В одному з інтерв'ю BBC дружина президента Володимира Зеленського Олена зізналась, що її чоловік всеїдний. Володимир любить, як і всі чоловіки, м'ясо, рибу, салати. Він непримхливий. Іноді, мені здається, він лестить, коли каже, що я дуже смачно готую. Йому просто все подобається. Він всеїдний і йому легко вгодити. Зізналась перша леді. Погоджується з цим і сам Зеленський. Мені смачно, навіть коли не дуже смачно. Ще на початку свого президентства Володимир Зеленський розповідав своїм прихильникам про свою любов до шаурми. За його словами, це не тільки чудовий перекус, а й спосіб триматися поближче до народу. В ЗМІ Зеленський не раз ловив хайп на темі нагетсів та іншого фастфуду.
Пиріжочок.
Одного разу під час свого відрядження до Хмельницького та Кам'янець-Подільського Зеленський зізнався, що іноді любить кайфанути від простої їжі. Якось ми були на Луганщині, заїхали на заправку. Там був невеличкий магазин. Докторську ковбаску, чорний хліб нам порізали, Кока-Кола, нормально, згадував президент. Попри таку невибагливість у їжі, улюблена страва у президента все-таки є. Зеленський обожнює яловичий стейк, приготований у тандирі. Полюбляє, коли м'ясо повністю просмажене та не сухе. А в студентські роки улюбленою стравою був гарячий бутерброд з баликом та сиром. Якщо говорити про алкоголь, то Зеленський віддає перевагу червоному вину. Але в цілому президент не особливо любить алкогольні напої. Особливо не п'ю, попиваю вино. Я дуже люблю червоне вино, сказав одного разу Зеленський. Раніше Володимир Олександрович ще пив багато кави, але зараз намагається звести вживання цього напою до мінімуму. Мабуть, переключився на цикорій. До речі, що б не їв і не пив президент, у нього є одне важливе правило – ніколи не робити це на самоті, адже йому надзвичайно важливо, щоб за столом з ним хтось був. Ну що, було цікаво? Тематика відео просто вимагає безлічі жартівливих коментарів під відео. Тому серед всіх коментарів під відео за 30 днів ми розіграємо 1000 гривень. І ні, не від Зеленського. Результати будуть у нашому телеграмі.